У нас сьогодні двадцять третє січня. Вчора, двадцять другого січня, вся країна відзначала День Соборності. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року цей день війшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. Саме тоді на площі перед Київською Софією відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На волелюбному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Тому наше сьогодні зібрання вважається відкритим.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ввійшло в історію як День Злуки або Соборності українських земель. Це була спроба об'єднати всі українські землі в єдину державу. Історія була жорстокою до України. Протягом ба-, протягом багатьох століть український народ не раз підіймався на боротьбу з поневолювачами.
Зламався врешті двох імперій мур, і на розвалинах у слушну цю нагоду з'явилися держави У Н Р і ЗУНР, як вияв волі нашого народу.
Святковий акт Злуки розпочався двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року о дванадцятій годині у місті Києві. Представник уряду директорії Федір Швець виголосив довгоочікуваний універсал. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Ужгородська Русь, і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Віднині український народ, увільнений могутнім при-, про-, поривом своїх сил, має змогу з'єднати всі зусилля своїх синів для утворення нероздільної незалежної української держави на добро і щастя робочого ладу. Життя йде, дорослішають діти, сивіють матері, такий закон життя. Та ніколи не старітиме наша квітуча українська земля.
Бринять дитячі голоси, синіє небо, тішить ясним промінням сонце, щебечуть птахи.
Україна – рідний край, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбним, мудрим і талановитими людьми.
Як довго ждали це, уклін чолом народу, що рідну мову і державу нам зберіг, зберіг таку страшну негоду, коли і сам стоять не міг. Навік прийшла пора безславна, світи і сяй, моя державо. Рідна матір Україно, подивись, твої сини вже посіяли свободу, вже колосяться лани. Ті, із кого кепкували, насміхались, як могли, знов народом гордим стали, більш вони вже не хохли, не лакузи, не примари, а герої та Руці.
Маєм сонце, маєм море, маєм Київ і Дніпро, маєм землю неозору, на якій росте добро. Синьо-жовтий прапор маєм і Володимирський тризуб, Дон і Сян їх обіймають, ми народ великолюб.
Боже, Отче всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай, захисти нас від свавільних хижаків жорстоких злих, захисти від божевільних, від чорнобилів нових.
Хай собори на руїні стануть там, де ти прорік, незалежній Україні слава нині і повік. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих, хто сьогодні виборює незалежність нашої держави.
Боже мій Боже, дай нам пораду, висуши сльози гіркі. Благословінням душу порадуй наші спокути й гріхи. Боже, до тебе молитвою линем, праведний шлях підкажи. Злагоди й миру дай Україні, землю святу збережи. Боже мій Боже, Боже Всевишній, досить нам горя і сліз. Боже, прости нас, дітей своїх грішних, Боже, до нас повернись. Діво пречистая, Діво Маріє, щиро благаєм тебе. Дай Україні промінь надії, сяйво святе із небес.
Свято звуки чи соборності відродить наші паростки духовності, додасть любові до землі й народу і допоможе цінувати свободу. Шановне зібрання, урочисте дійство, присвячене Дню Соборності України, оголошується закритим.